Під ноги під... поглядай, будь ласка.
Тут, грубо говоря, отак із поля він тут впав, забрав і теж у нас це збивали.
Кришку прицілювання. Прижали трохи. Ось.
Десь
Закручуємо цей
він
М Б Ж.
Давай. Чи ні?
О, він горить, чувак, горить.
Зараз побачимо.
Диви, як.
Ну, кацапські тут ми поцілили скільки? Два орлана, да, Володь?
Угу.
Два орлана з стінгером. І хлопці, що приїжджали з Перуном, е, Перуном теж зробили одного орлана. Ми бачимо, наприклад, коли він появляється на світлому небі.
Ну, збити практично нереально, да?
Тобто,
Це нову польську.
Вони ховаються, що літаки працюють на граничних дистанціях, тобто от максимально, де оскільки летить його ракета, от з такої відстані він її, він робить її пуск. Звичайно, про жодну прицільність тут мови не йде. Куди влучила, туди влучила. Гелікоптери противника намагаються працювати, намагаються працювати на гранично низьких висотах, використовуючи певні складки місцевості, але і, нам, і їх нам вдається вражати. Унікальність нашої ситуації в тому, що ми маємо можливість використовувати кращі зразки наразі поки що переносних зенітно-ракетних комплексів. В жодній армії світу одночасно не було і американського «Стінгера», і британського «Старстріка», і радянської «Ігли», і польського «Перуна».